З 18 оголошених по Україні неблагополучних районів із підтвердженими фактами зараження свійських свиней африканською чумою 10 знаходяться на території нашої області.
Останній наш очаг – це у нас в Менському районі село Городище. Перший раз в цьому році було зареєстрована африканська чума, це в Ріпкинському районі село Пересаж, де було вилучено і спалено 188 голів свиней. В Козелецькому районі було спочатку три очаги, це село Тужар, село Сорокошича і село Боярівка, і трошки пізніше село Фаївка. В Новгород-Сіверському у нас один очаг, було вилучено 44 голови свиней, в Ічні було вилучено і спалено 44 голови.
За підрахунками фахівців, в нашій області нині налічується близько 3000 диких свиней, і кожна з них може стати потенційним переносчиком вірусу свійським тваринам. Ще наприкінці минулого року Кабмін доручив проводити на місцях заходи з депопуляції диких свиней.
З початку року 2015 року ми відстріляли, ну не ми відстріляли, служби відповідні, для цього створені спеціальні бригади, відстріляно було 318 голів. Я єдине скажу, що навіть за останні 3 тижні, за 3 тижні було відстріляно 27 голів диких кабанів.
Наразі в області вилучено 349 свиней. Чиновники кажуть, що проблем з відшкодуванням населенню коштів за вилучених свиней немає. І в середньому за кілограм живої ваги виплачують 22 гривні.
Сума, яку ми повинні відшкодувати людям, близько 300 тисяч. У нас в резервному фонді є близько 600 тисяч. Поки на даний час нам досить цього фондів цих поки досить.
Специфічної профілактики від чуми свиней не існує, але є три перевірені карантинні способи: не допускати до худоби сторонніх людей, не випасати свиней і по можливості обладнати перед входом у двір дезінфекційний бар'єр у вигляді резервуару з розчином хлорки.